Он зверніть увагу на оцей оселедчик. Я вам його не показувала. Я, звісно, не показувала, в мене його не було. Оце тільки що приїхала з магазину моя донька і привезла отаку смакоту. Ви ж знаєте, що я за оселедця можу що хочете зробити. Я що, я дуже люблю оселедець. Ой, це Матіас або норвежський оселедець. Це оселедець, який має зовсім іншу структуру своєї, як би скажемо, ткані, тканю цієї оселедчиної. Вона така ніжна, вона така просто, ну, дуже смачна. Колись і васі були, пам'ятаєте, такі в банках? Ну, хто помнить, це ж, може, не моє покоління помнить. У них був такий червоний розсіл, і вона була на смак просто шедевральна. От така сама й оця ж, оця ж рибка. Ось вона, дивіться, я вам зараз покажу більше. Це її купили, вона стоїть тридцять п'ять злотих, гляньте яка. Оце ж хіба, хіба ж це не красуня, дивіться, а? Я ж візьму, покажу вам, так не видно, дивіться, гляньте. Бачите, який оселедець, гляньте, який він жирний, який він жирнющий. Це просто, просто сказка. От просто дуже жирний, вкусний. І що я його з чим, дивіться, їм, це з такою картопелькою. Картопля абсолютно нічим не помащена, відварена і трошки зверху олії. Тобто майже, майже їжу, яку їдять в піст. І п'ю ось те, що привіз гость. Гість, пам'ятаєте, я казала, італіянський. От ми відкрили вже отак, отаке. Дуже, дуже таке, як домашнє. У мене таке домашнє було. Було повно, повно. Зараз у мене там живуть люди в моїй хаті. І каже моя сусідка, що весь виноград на, на землі лежить, ніхто не збирає нічого. А там і в мене і Лідія, там і в мене і другий, і третій. Так що все, все сипеться на вікна, на підвіконники, все на всьому. І от типа так. Кругом треба руки прикласти. Хочеш мати, треба щось робити. Ну, мені всього доброго, гарного вечері, приємного апетиту, а вам оставайтеся живі, здорові. Хай вам Бог помагає. Ну, треба ж на один глоток надпити. Отак.